Покровський напрямок є одним з найбільш гарячих. Ми бачимо, що з лютого суттєво наростає кількість штурмів, кількість обстрілів, використання кабів, артилерії, використання різного роду безпілотних систем і активність штурмів. Тому кількість атак зростає, зростає кількість підрозділів, які діють на цьому напрямку. Тому так, дійсно, цей напрямок став суттєво активніший за останній час. Ворог накопичується як особовим складом, збирається в зони накопичення, ховається в нори, труби, ховається різного роду природні перешкоди. Ворог так само підтягує техніку, підтягує засоби РЕБ, артилерію вже на ближні рубежі, тому він дійсно концентрує зусилля, концентрує особовий склад на цьому напрямку. Скоріше за все, готуючи сили для продовження штурмів, можливо, для здійснення нових. От, також можемо зазначити, що саме в цей час на цьому напрямку збільшується суттєво кількість підрозділів, які використовують засоби безпілотних систем.